Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Чекати близьку людину, хвилюватися за неї, бути в стані тривоги і напруги – це надзвичайно складно. Жінки і чоловіки, які чекають своїх близьких з фронту, дуже добре знають про це. Їх стан неможливо зрозуміти нікому, хто не опинявся у подібній ситуації – любові і тривоги, без жодної перерви. Сьогодні поговоримо про те, як етично та коректно підтримати партнерів та партнерок військовослужбовців та військовослужбовиць, як бути поряд з тими, хто чекає. По-перше, надзвичайно важливо не ігнорувати фундаментальний контекст життя жінки або чоловіка, близька людина якої перебуває у Збройних силах України. Нерозуміння того, як будувати комунікацію, часто призводить до того, що подібні теми стають просто забороненими, як наслідок відчуття ізольованості, покинутості, непотрібності, яке мовчазною стіною оточує жінку або чоловіка, що є партнерами чи партнерками військових. Якщо ви не знаєте, як почати розмову, про що говорити, як підтримати, то спробуйте для початку просто щиро поділитися своєю розгубленістю та запропонувати якусь дієву допомогу. Наприклад, мені дуже хотілося б чимось допомогти тобі, підкажи, будь ласка, що я можу зробити для тебе зараз? Або мені надзвичайно складно зрозуміти, що ти можеш відчувати, але знай, я поряд і готовий або готова поговорити. Або такий варіант. Я бачу, що останнім часом ти виглядаєш сумно і розгублено. Мені складно уявити, через що ти зараз проходиш. Пам'ятай, за потреби я поряд. Не знецінюйте те, що іноді найважливіше, що ви можете зробити, це запропонувати вирішення базових питань та зробити щось конкретне. Посидіти з дітьми, допомогти знайти сантехніка, запросити на вечерю. Але давайте виключно реалістичні обіцянки та пропонуйте те, що дійсно можете виконати. Наприклад, ти завжди можеш мені зателефонувати. Означає, що ви готові отримати дзвінок навіть глибокої ночі. Якщо це не так, не використовуйте подібне формулювання.
Зупиняйте свою цікавість та надзвичайно ретельно ставтеся до того, які питання ви хочете задати. Можливість поставити питання напряму пов'язана зі ступенем близькості з людиною, яка чекає. Але завжди самостійно перевіряйте ступінь тактовності та доцільності вашої цікавості. В той же час не забувайте, як важливо питати у самої людини, що буде прийнятним та підходящим саме для неї. Ви збираєтеся колективом у кіно, компанія спільних друзів планує вечірку. Чи буде там комфортно людині без свого партнера або партнерки? Це відомо виключно їй. Не робіть висновків за іншого, просто запропонуйте і запитайте. Уникайте розповсюдження та обговорення неперевіреної інформації та усіляких жахливих історій з неперевірених мереж. Це тільки підсилюватиме тривогу та жодним чином не допоможе. Людина, яка чекає, не потребує вашого жалю. Її партнер або партнерка – це люди, завдяки яким ми можемо продовжувати мирне життя. Це простір для вдячності, поваги і аж ніяк не жалості, трагізму та співчуття. Майте на увазі, відтепер це ваша відповідальність, активна підтримка дружніх, приятельських або родинних стосунків. Періодичні дзвінки, повідомлення можуть дати відчуття зв'язку і підтримки, навіть якщо ви не знаходитесь поряд. Це показує, вам не байдужа ситуація, і людина в ній не одна. За можливості даруйте моменти радості і легкості. Підтримка не повинна зводитися лише до важких розмов та побутових справ. Організуйте разом час для розваг, наприклад, влаштуйте спільний відпочинок або заняття, яке принесе радість. Це дозволить розвіятися і трошки зняти стрес. І найголовніше – продовжуйте спілкуватися, будьте відкриті до діалогу та періодично просто нагадуйте – ви поряд. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.